Ось, знайшли колбаски під пиво. З chicken і pork.
Що?
Свині, свинку, ні.
О, пап, дивися, вот.
Свинка тут, короче, бачу. Мікс.
Дивися, нові макарони.
Свинка, курочка і індюк. Ого, італіан.
Вот форел.
Не знаю, у нас же є дома макарони наче.
Я отакі хочу, я не пробувала.
Ще Анічка захотіла вот такі макарончики, да, доць?
Так.
Тут два макарона з'їсиш, ти вже наївся.
Ні.
Ні? Да.
Ні.
Ну, побачимо, свари папа. Що, друзі, були ми в магазині, купили кавун, знайшли. Купили ми макарончики, які доця захотіла. Купили колбаски, да?
Аночка, Анечка.
Анічка, да. Е, Купили ми е, моцарелу, купили йогурт. Що ще ми купили?
Капашку.
Да, колбаску. А, і чіпси, да. І заплатили ми
Че.
сто тридцять. Де воно там? сто тридцять сім крон.
Че.
Ось, сто тридцять сім крон — це близько тисячі гривень, десь на дев'ятсот гривень. Приблизно. Ну, такі от ціни в Данії.